Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про ваші улюблені казки. За високими горами, за широкими морями так починаються сотні казок з вражаючими подіями, чарівними пригодами, небаченими дивами і яскравими персонажами. А чи всіх казкових героїв ти знаєш? Зараз і перевіримо. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хапає, біжить котик рятувати, в лиса півника забрати. Казочка «Котик і півник». Я бичок третячок, солом'яний у мене бочок. Із соломи дід зробив, бік смолою засмолив. Казка «Солом'яний бичок». Підібрав він голосок, козенятам став співати, і вирішили вони, що це їхня мати. Казка «Вовк і семеро козенят». Ой, набридло на віконці все на сонечку сидіть. Я візьму і покочуся, щоб побачить увесь світ. Колобок. Сидить дівчина в корзині на ведмежій дужій спині. А чому ж вона сховалась? До ведмедя не призналась. Маша і ведмідь. Мурка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабку, бабка за діда. Схватилася чіпко велика родина. Казочка «Ріпка». До школи прямує хлопчик дерев'яний, чомусь потрапляє у цирк полотняний. Відома ця казка тобі, чи не так? Казка «Пригоди Буратино». Старенька бабуся у лісі жила, гостинці для неї онука несла. Хто дівчинку ту по дорозі зустрів? Як казка ця зветься? Хто б відповів? Казка «Червона шапочка». Допоможе завжди вам і птахам, і дітлахам. Він під деревом сидить. Добрий лікар Айболить. Маленьке сіреньке біди наробило, щось біле кругленьке хвостиком розбило. Сумує бабуся і плаче, дідусь витирає сльозу, а курочка куркудаче. Я вам золоте принесу. Казка «Курочка Ряба».
З їжачка хто насміхався, перегнати намагався, вихвалятися мастак, звуть вуханя цього як? Заєць хвастун. В казці цій він роботящий, все ранесенько вставав, підмітав весь двір гарненько, пісенькою всіх вітав. З ним жили ледачі миші, тільки в іграх знали толк. От за це і поплатились. Зветься казка «Колосок». В ліс по дрова хто ходив, рукавичку там згубив, а знайшли її звірятка, ось така була в них хатка. Казочка про рукавичку. Йшов собі журавель і зустрів лисицю. Стали друзями вони, все як і годиться. Та нечемною була лисичка-сестричка, тому казочка про них зовсім невеличка. Та мораль там велика, для усіх дається. Як же казочка про них, любі дітки, зветься? Лисичка і журавель. Хто на гусячих крилятах прилетів до мами й тата, був міцний, бо їв кулешик, це відомий всім Телесик. Працювала я у хатці, танцювала у палаці. Є така у мене звичка десь губити черевички. Казка «Попелюшка». Хто моторчик свій заводить, з даху в гості хто приходить, і на свято він дістався? Скажем дружно: здравствуй, Карлсон. В світі казки ми були, відгадали, що, коли. В книзі бачили немало, дуже всім було цікаво. Книга казочки кінчає, світ чарівний зачиняє. До нових зустрічей!